В Чехії починається з 1 квітня вступна кампанія дітей до школ до першого класу. З якого віку діти повинні обов'язково відвідувати школу в Чехії, ви можете прочитати далі зі школьського закону з параграфу 36. В Чехії можна відкласти обов'язкове шкільне навчання, обов'язкове відвідування школи. Для цього потрібно написати заяву žádost o odklad povinné školní docházky. Посилання на цю заяву, на цю žádost я залишу в коментарях під цим відео, але зверніть, будь ласка, увагу, що до žádosti, до заяви також потрібно додати оцінку, висновок медпрацівника, лікаря або клінічного психолога стосовно здоров'я вашої дитини, тому що отклади в Чехії роблять, якщо дитина фізично або розумово відстала. Але це не стосується тих випадків, коли дітей-біженців, незважаючи на те, що цим діткам виповнилось вже на момент учбового року 6 повних років, їх все одно залишали іще на один рік в садочку. Більше інформації про odklad povinné školní docházky ви можете прочитати в законі про освіту в параграфі 37. Посилання на закон про освіту залишаю в коментарях під цим відео.